Андрій Бакун був старшим льотчиком верхолітної ланки. Служив у 12-й окремій бригаді армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. В авіації Андрій був понад 10 років. Перший бойовий виліт мав у 2020 році в зоні операцій Об'єднаних сил. Він здійснив медичну евакуацію в Донецькій області. Про це розповідав у жовтні 2023-го в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна».
Перед кожним бойовим, коли я приїжджаю на майданчик, ми весь всім екіпажем робимо огляд вертольоту. Я коли приходжу, я завжди проходжуся рукою по фюзеляжу і подумки з нею, так би мовити, розмовляю. Так кажу: мала, не підведи.
Його однокласниця Оксана Мартинюк пригадує, що Андрій з дитинства мріяв стати пілотом.
Він завжди допомагав, чим міг, знав чи не знав, але завжди допомагав. Він був завжди веселий, завжди життєрадісний. У нас в класі було небагато, у нас було спочатку 15, потім 12, і так ми були дуже дружні, і ми, ну, як сказати, ми завжди знали про мрії кожного, можна так сказати. І він завжди, навіть нас на уроках, як запитували, там, ким ти хочеш стати, чи про що ти мрієш, то він завжди, в нього була одна мрія – це небо.
На питання, чи він не боїться, він сказав ні. На жаль, мрія його здійснилася, але він загинув. Але ми його пам'ятати будемо таким, яким ми його знаємо зі школи. Ми будемо пам'ятати його таким, яким він став.
Загинув пілот 13 березня. Чин похорону відбувся у рідному для Андрія селі Монастирок, що на Львівщині. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.
Божа ласка і Боже благословіння було над тою дружиною.